Вітаю на телеканалі Буковина Новини. В студії працює Максим Калінчук, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події.
В Києві відбувся форум підприємців України. На Буковині пройшов традиційний ярмарок робітничих професій. Виставку робіт «Квіти на полотні» київської співачки та художниці Руслани Шевельової презентували у Чернівцях.
Майже шістсот представників малого та середнього бізнесу з усіх областей нашої держави взяли участь у форумі підприємців України, аби почути від влади пропозиції щодо вирішення проблемних питань у сфері бізнесу. Про люстрацію, боротьбу з корупцією та скорочення перевірок контролюючих органів далі Іванна Вовк.
Сьогодні в Україні сімдесят контролюючих органів, сорок чотири з них можуть зупинити або закрити роботу бізнесу. Щороку в Україні проводиться понад мільйон перевірок. Для нашої держави ця цифра надто велика, кажуть експерти.
Є рішення минулого року за рішенням адміністративного суду. Але так як суди наші трактують часткове чи повне зупинення, абсолютно йде вакханалія. Але дійсно країна сорок чотири оцих органів, які мають право закрити чи призупинити, на жаль, не витримає. Підстави для проведення позапланових перевірок.
Висновок, який роблять фахівці, однозначний. Сьогодні потрібно скорочувати кількість контролюючих органів і, відповідно, перевірок.
Відповідає орган влади, персональний керівник, конкретна людина підписала, мабуть, таке інше, де домовились, де порішали.
До того ж, актуальним нині є питання люстрації судочинства. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблені.
Будь ласка.
Однак, як виявилось, звільнення суддів справу не вирішує.
Насправді, люстрація, яка потрібна Україні, це наново набрати всіх суддів, наново набрати всіх прокурорів, наново набрати всю спецслужбу, наново насправді створити всю державу через систему відкритих конкурсів.
Через корупцію, бюрократію, а також високі кредитні ставки належний розвиток малого та середнього бізнесу в країні неможливий, стверджують банкіри. Та і цю проблему можна вирішити.
Первая цель – стабилизировать финансовый рынок, стабилизировать государственные финансы, бороться с максимально с диспропорциями в балансах текущего счета, уменьшить дефицит государственного бюджета и создать платформу для новых рыночных отношений.
В Україні підприємці готові чесно платити податки, однак їм необхідні зміни у відносинах з державою. Дехто навіть розробив програми та ініціативи. І жартома каже, що оскільки зараз кандидати на пост президента обіцяють всім золоті гори, саме час їх просувати.
Те предприятия, которые участвовали в разработке инициатив, о которых я говорю, это порядка десяти предприятий совершенно разной сферы. Есть и ай ти, есть и поставщики обслуживающего оборудования, есть поставщики бумаги. Мы передали это письмо в рабочую группу в налоговую. Спасибо большое. Мы надеемся, что наши инициативы будут услышаны. Я люблю предвыборное время. За это время мы успеваем с вами пропихнуть достаточно много нужных для нас вещей. Поэтому я надеюсь, что все-таки мы перейдем в какой-то немножко другой режим работы и в период между выборами.
Та скільки б ініціатив не було, скільки б людей не переймалися долею бізнесу в країні, основна проблема залишається. Це корупція, наголосила кандидат на посаду президента України Юлія Тимошенко, яка теж взяла участь у цьому форумі.
Побудувати таку модель боротьби з корупцією, яка відповідає міжнародним стандартам і яка реально корупцію мінімізує, ну я би сказала, до практично неіснування.
Прикладом для цього, на її думку, може стати боротьба з корупцією у Польщі та прийняття і ухвалення відповідного закону.
Закон дуже простий, дає кожному з вас право, без виключення, кожному громадянину України, будь-яку, будь-яке спілкування з чиновником будь-якого рівня фіксувати будь-яким чином. Немає значення, свідок поряд стоїть, або відкрито, або приховано.
Та поки що це лише пропозиції і добрі побажання. Як буде насправді розвиватись малий та середній бізнес надалі, покаже найближче майбутнє. Іванна Вовк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Кандидат на пост президента України Юлія Тимошенко, перебуваючи у Чернівцях, взяла участь у круглому столі національностей та конфесій, який відбувся у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Спілкуючись з буковинцями, вона розповіла про свою предвиборчу програму. Водночас розкритикувала сьогоднішній квотний принцип призначення на керівні посади, адже він, на її думку, дозволяє залишатися при владі представникам олігархічних кланів.
Країна переживає війну, нав'язану путінською Росією, і перш за все необхідно її припинити, адже від цього залежить сама державність України, зазначила кандидат на пост президента України Юлія Тимошенко під час круглого столу за участю представників національно-культурних товариств, громадських організацій та релігійних конфесій, який відбувся в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
Трохи не вистачає гармонії, справедливості, правильної побудови стосунків між людьми, так як мусить воно бути насправді. Щоб у людей, якщо ми хочемо, щоб любов до ближнього була головним почуттям людини, мусить бути трохи більше справедливості і, як наслідок, трохи менше агресії, тобто більше закону Божого.
І от коли Україна народжується як вже переплавлена політична нація зараз, після двох революцій, то запитуєш, яке призначення, яка мета?
Однією з перших реформ в разі обрання Юлії Тимошенко президентом України буде утворення всеукраїнських асоціацій по профілям.
Всеукраїнська асоціація по розвитку і підтримці культури, наприклад, і духовності. Всеукраїнська асоціація по розвитку малого і середнього бізнесу. Але чому це треба зробити? По-перше, тому що треба обов'язково державну підтримку на такі всеукраїнські асоціації. По-друге, нам потрібно зібрати по сфері діяльності всіх, хто може мати унікальні знання і можливості ту чи іншу сферу реформувати.
Учасники круглого столу ухвалили маніфест порозуміння, в якому закликали до миру всіх учасників конфлікту в східних областях держави. Цього ж дня Юлія Тимошенко зустрілася із жителями Сторожинецького району.
Поки ми не зруйнуємо монополії, які є суттю нашого життя, кланово-олігархічні утворення, нам важко буде навести лад, тому що вони і є влада, вони і є власники всієї країни. Всі теплові електростанції у них, всі системи газової електропоставки у них, вся система влади у них, силові структури у них. І суди теж через Вищу раду юстиції управлялися однією людиною, яка була батьком їх системи.
На цьому зустрічі кандидата на пост президента України Юлії Тимошенко не закінчилися. Вона також спілкувалася з буковинцями і на Соборній площі Чернівців. Оля Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Всі професії важливі, всі професії потрібні. У Чернівцях відбувся творчий звіт-фестиваль професійно-технічних навчальних закладів Буковини. Головна мета його проведення – популяризація робітничих професій серед молоді.
Сьогодні на Буковині є шістнадцять професійно-технічних навчальних закладів, де навчається сім тисяч учнів, які опановують сімдесят п'ять професій, сімдесят три відсотки з яких інтегровані.
У нас в професійній освіті дві мети. Одна мета – це надати повну загальну середню освіту нашим вихованцям та надання першої робітничої професії. Тобто показати, що наші учні мають золоті руки, які вміють робити своїми руками. Це і маляр, лицювальник, плиточник, і кухар, і кондитер, це і слюсар з ремонту автомобілів, це і тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, це діловод, секретар керівника закладу, ну і багато-багато інших професій.
На фестивалі презентували робітничі професії і учні Чернівецького вищого професійного училища номер три. Юрій – майбутній кравець-закрійник. Отож із голкою, як кажуть, на ти.
Ну, я обрав цю професію, тому що вона мені подобається, і з самого дитинства я мріяв, щоб шити і вишивати. Можна влаштуватися на роботу, можна, в принципі, працювати вдома, це дуже вигідно. Теж, бо є замовлення, можна вишивати, можна шити. Це тепер, ну, набагато дорого і ну, навіть добре вдома працювати, найкраще навіть.
Сьогодні учні в професійно-технічних закладах, крім основної, опановують і додаткові професії. В житті, як кажуть, все знадобиться.
Зараз у нас робоче місце встановлено коваль ручного ковання, вони ж електрозварники ручного зварювання. Залізничні, по крайній мірі, зараз є якась затримка, хоча вже, вже почали приймати на роботу. І минулий випуск, якщо зразу не були заявлені вони, то зараз вони телефонують, і ми знову ж зв'язуємося з нашими випускниками і направляємо на робочі місця.
У фестивалі звіті професійно-технічних навчальних закладів взяли участь і очільники Буковинського краю. Адже в підготовці молодих спеціалістів для народного господарства зацікавлена і влада, надаючи профтехосвіті певні фінансові преференції. На фестивалі було представлено і виставку технічної творчості, декоративно-ужиткового мистецтва, працювало містечко майстрів, а ще презентували робітничі професії, демонстрували моделі одягу, проводили майстер-класи. В народі кажуть, якщо улюблена справа стала професією, людина щаслива, бо вона не працює важко кожного дня. Петро Голопапа, Олена Гунчак, Денис Жеряда, телеканал «Буковина».
двадцятого травня лікарі-травматологи відзначають своє професійне свято. Наші кореспонденти зустрілися з відомим буковинським лікарем Ярославом Васильчишиним, який, як то кажуть, поставив на ноги не одного хворого.
В шведсько-українському медичному центрі Енгельхольм, який був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за ініціативою лікарів-ортопедів з міста Енгельхольм, Швеція та фахівців Буковинської державної медичної академії, працюють ортопеди-травматологи, які чи не кожного дня роблять по десять операцій різної складності.
Імплантація штучних суглобів – одна з найбільш сучасних методик по наданню хворим допомоги при різноманітних вадах, як дегенеративно-дистрофічних, так і післятравматичних. В той самий день пацієнт через декілька годин починає вставати і повністю навантажувати прооперований сегмент.
Аби надати людям кваліфіковану та своєчасну допомогу, клініка оснащена одним із найсучасніших апаратів діагностики – магнітно-резонансний томограф, комп'ютерний томограф, денситометр, до речі, єдиний у Чернівцях, лапароскоп та багато інших.
На нинішньому етапі ми займаємося завершенням будівництва нової клініки, яка буде відповідати європейським стандартам, яка буде оснащена відповідно. Зараз там встановлюється новий магнітно-резонансний томограф, півтора тесловий. Буковинці зможуть отримувати на високому рівні можливість діагностувати різноманітні види захворювань.
У більшості людей травматологія, ортопедія асоціюється з поняттям гіпс. Нині ця галузь медицини прогресує, відповідно й методи лікування вже інші.
Ми багато оперуємо з використанням сучасних мініінвазивних, малоінвазивних методик і використанням різного роду фіксуючих пристроїв, скажімо, там внутрішньокісткові фіксатори, накісткові, позавогнищеві фіксатори і так далі. Цілий ряд можна перераховувати, які дають і зручність для пацієнтів в період лікування травми, і легше проводити реабілітаційний, скажімо, період пацієнту.
Першим пацієнтом клініки був Семенов Валерій Борисович, якому ще п'ятнадцять років тому успішно зробили операцію на коліні. Він і нині бігає, грає в футбол, тренує. Ортопеди-травматологи повертають своїм пацієнтам радість руху, радість повноцінного життя. І навіть у свята вони вірні своєму обов'язку.
Від усього серця вітаю своїх колег, бажаю жити повноцінним життям, бажаю реалізувати себе в своїй професії, бажаю завжди могти виправити свої помилки, для цього треба їх визнавати. Бажаю ніколи не спинятися у професійному і особистому рості.
Тетяна Преутеса, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
У виставковій залі Чернівецького обласного меморіального музею Володимира Івасюка відкрилась виставка робіт «Квіти на полотні» київської співачки та художниці Руслани Шевельової.
Мак чекає, райські квіти, моє китайське диво. Такі цікаві назви мають картини київської художниці Руслани Шевельової. Жінка не лише малює, а й чудово співає. Виставка її робіт в музеї Івасюка – не випадковість, адже в репертуарі вокалістки є пісні нашого земляка.
Квіти на полотні – це чудові роботи Руслани Шевельової. Вона і художниця, і співачка. Спочатку вона почала малювати квіти, а потім зрозуміла, що ці квіти ще мають оживати у пісні.
Колекцію «Квіти на полотні» шанувальники побачать і в інших містах України, а виставка у Чернівцях триватиме до першого липня. Катерина Фуштей, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
двадцять друге травня – пам'ятна дата для кожного українця. Саме в цей день прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно з його заповітом, було перепоховано в Україні. В Чернівцях презентували тематичну виставку картин, присвячену Великому Кобзарю.
Художники Буковини відгукнулись на пропозицію презентувати свої картини у Чернівецькій обласній державній адміністрації на виставці, присвяченій Дню перепоховання Великого Кобзаря. Всього тут представлена двадцять одна картина.
Тут беруть участь в цій виставці заслужені художники України Кушнірюк Віталій Васильович, Яків Петрович Січкар, Іван Дмитрович Балан і Орест Іванович Криворучко. Відгукнулись всі так з радістю, тому що ім'я Шевченка – це для художника, він же теж був художник, і знаємо його долю, його судьбу.
Художниця Лариса Куваєва розповідає, що для неї виставки – це своєрідний етап творчості.
Це було на початку літа, після стомлених, скажімо, днів зими і так далі, праці. Там намалювала цю картину на горі, де відкрився гарний краєвид. Мені було дуже радісно, дуже світило сонце і хотілося передати це.
Для письменниці Віри Китайгородської Тарас Григорович Шевченко з дитинства є символом України. Кожну картину пані Віра розглядає з особливою увагою.
Біля кожної стояла довго, багато емоцій, все, все причетно до Шевченка, навіть етюди із нашими краєвидами, вони такі рідні, такі близькі до його ідей, тому що він і сам великий художник.
Олександра Сорохан, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Чернівці приймали завершальний зональний етап всеукраїнського дитячого футбольного турніру «Шкіряний м'яч» у наймолодшій віковій групі. За єдину путівку на всеукраїнський фінал змагалися три команди – Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей. Про переможців далі у сюжеті.
Чернівецький фінал школярського футболу проходив на затишному стадіоні ДЮСШ один у Центральному міському парку імені Шевченка. Вікова група Ю одинадцять. Суперники – переможці своїх областей – Чернівецької, Хмельницької і Тернопільської. За Буковину виступав чемпіон обласного етапу шкіряного м'яча серед одинадцятирічних Красноїльська гімназія Сторожинецького району, сподіваючись і дуже прагнучи виграти цей зональний домашній етап, але поступається гостям. Команда гімназистів з Теофіполя Хмельниччина перемагає у нашому буковинському зональному фіналі всеукраїнського дитячого турніру «Шкіряний м'яч. Кубок націй Данон».
Ми зіграли ще не на повну силу, але могли б лучше, якби забили більше голів. Просто ми не дуже сильно в пас грали.
Добре організований турнір. Кожна з команд заслуговувала виходу в фінал. Десь нам, нам напевно, більше трошки пощастило. Ми, якби дебютанти, ставили задачу, ну, хоча б мінімум друге місце в зоні, але, ну, дякувати Богу, перемогли. Добре, діти задоволені, ми задоволені.
Після фінального свистка у кожної з команд різні, звісно, емоції і переживання. Це дитячий футбол, але всіх їх разом об'єднала церемонія нагородження. У подарунок футбольна форма і м'ячі.
Проживанням, харчуванням учасники змагань задоволені. Прекрасне місце, стадіон Д Ю С Ш номер один, за що особлива вдячність колективу Д Ю С Ш один за підготовку. З погодою повезло, це теж немаловажний фактор. Зональні змагання пройшли у нас, я вважаю, на високому організаційному рівні.
Учасники гостинного буковинського зонального фіналу побажали хмельницькій команді перемоги вже у фінальному матчі всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч» на стадіоні Євро двадцять дванадцять Львів Арені. Ігор Савчин, Антон Романюк, телеканал Буковина.
Наразі це все, що підготували наші кореспонденти. Слідкуйте за випусками новин. На все добре.